Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Не знаєш англійської – забудь про кар'єру на державній службі. Народні депутати ухвалили закон, покликаний підвищити рівень знання англійської мови у різних категорій державних службовців, а також серед маленьких українців. Зокрема, англійська стане обов'язковою у дитячих садках і для кандидатів на високі державні посади. Мінімальний рівень англійської Б один, а от для держслужбовців, які покажуть рівень Б два і вищий, передбачені навіть доплати до окладу. Які ще нововведення запроваджує закон і чи готові чиновники його виконувати, кореспонденти Т С Н дізнавалися.
My name is Dmytro. What is your name? Однорічна Єва поки заледве говорить навіть рідною мовою. Але якраз коли вона піде в садочок із вересня двадцять шостого року, англійська там уже має бути. У менших групах у вигляді гри, у старших – як уроки. А як ви думаєте, вистачить викладачів, вихователів, які знають англійську? Чи це буде проблема?
Проблема буде, я думаю.
Да? Що робить?
Вчить надо англійську.
Законотворці кажуть, навмисне дали відстрочку початку дії норми, щоб освітяни встигли підготуватися.
Це ну, не означає, що всі вихователі в садочках, значить, мають здавати тест на англійську. Ні. Достатньо якогось молодого фахівця, який якраз от закінчить педінститут, зможе викладати. Або ж це можуть бути якісь на чверть ставки шкільний вчитель.
Найбільше суперечок в первісному варіанті законопроєкту викликала пропозиція повністю прибрати україномовний дубляж фільмів, натомість лише титрувати стрічки. Після гарячих дискусій депутати вирішили компенсувати кінотеатрам показ стрічок мовою оригіналу. Але таких сеансів може бути не більше десяти відсотків і у зручний для глядача час.
Кінотеатр зобов'язаний два із восьми сеансів поставити або в вихідний день, це на місяць, або в вихідний день, або після вісімнадцяти.
Це англійською?
Англійською, так.
Через два роки після закінчення воєнного стану претенденти на посаду голови або заступника очільника райдержадміністрації муситимуть скласти тест на англійську не нижче рівня Б один. Не всі опитані Т С Н-чиновники готові до такого випробування.
Do you speak English?
I do.
Вільно говорите?
No.
Тим не менше, ви знаєте кілька слів.
Дуже погано.
Do you speak English?
Yes, I do. A little bit.
Давайте спробуємо. Я не досконало знаю англійську, але готовий вдосконалити свої навички.
Yes, sure.
Let's, let's try.
Для цього на порталі «Дія освіта» є чимало інструментів. Для початківців найкориснішою є програма «Промова». Її можна скачати як застосунок на смартфон або користуватися з комп'ютера. Вивчати можна різні мови. Корейська, французька, українська, знову ж таки.
Так, головне, що тут немає російської.
Реєстрація займає всього декілька хвилин. Важливо, вам потрібно буде ідентифікувати свою особу через Дію, адже промова є безкоштовною лише для громадян України до листопада двадцять шостого року.
Якщо ви хочете мати доступ до всіх курсів, ви маєте проплатити це. А для українців через авторизацію через Дію надає три роки безкоштовно.
Бачите, добре бути українцем.
Та, це чудова можливість.
Громадянином.
Понад два мільйони уроків українці пройшли на веб-платформі, і понад сто тисяч осіб сьогодні постійно навчаються на веб-платформі.
У кого рівень англійської достатній, може скачати програму Librarius. Там у безкоштовному доступі одна тисяча книжок різних жанрів.
Yes, yes, sure, because uh, I understand that English is uh, very important to connect.
Так, звісно, бо я розумію важливість встановлення зв'язків між іншими університетами.
Uh,
А це ректор Івано-Франківського національного медичного університету. Кандидати на посаду очільника вищого навчального закладу – ще одна категорія громадян, які муситимуть довести володіння англійською. Пан Роман почав вивчати її ще за радянських часів.
I'm specialist in rheumatology and uh, I'm member of uh, E L A C problems with uh, rheumatism.
Я фахівець із ревматології і маю хороші взаємини з професорами по всій Європі.
Ухвалений закон вимагає знати англійську не лише у топ-чиновників. Патрульні поліцейські, лікарі екстрених служб так само повинні вміти поговорити з іноземцями. Вже за два роки після завершення воєнного стану оператори швидкої повинні вміти прийняти виклик англійською, а за чотири роки лікарі в приймальних відділеннях. Студенти-медики експрес-тест від Т С Н пройшли на відмінно. Як буде швидка англійською?
Emergency. Ambulance.
О, хорошо. Як буде серцевий напад?
Heart attack.
А інсульт? Інсульт?
Stroke. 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 Ischemic stroke. Англійська – це must have. Всі повинні вивчати англійську.
Дмитро Фурдак, Алла Пас, Павло Бориско, Іван Павлович та Роман Дудчак. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.